В селі Миколаївщини Петрово-Солонисі пожежа спалахнула біля житлового сектору. Одразу дві бригади вогнеборців взялися боротися з вогнем. Сильні пориви вітру могли перекинути полум'я на будинки.
Вогонь розповсюджувався дуже швидко із-за сильних поривів вітру вже ближче підходив до населеного пункту, до житлового сектору. Були викликані додаткові сили.
Горіло і поруч зі сміттєзвалищем у мікрорайоні Широка Балка. На території області оголосили п'ятий клас пожежної небезпеки. Рятувальники закликають не палити сухостої та сміття.
З початку року в Миколаївській області сталося більше дев'ятисот пожеж. Тільки за минулий тиждень у Миколаївському районі виникло сто дев'ять пожеж в природних екосистемах. Основними причинами пожеж є необережне поводження з вогнем, а також випалювання сухої рослинності на приватних домоволодіннях і відкритих територіях.
Для паліїв передбачене покарання, нагадує інспектор.
Згідно зі статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, за самовільне спалювання сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність. Сума штрафу для громадян складає від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Загалом від початку року на Миколаївщині склали більше шістдесяти адмінпротоколів на порушників. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.